Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Зінченко сенсаційно переходить в топ-клуб Європи. Лаціо купує центрального захисника з України за десять мільйонів євро. Ротань готує кадрову революцію в Поліссі. Справжній шок: збірна України з футболу не зіграє на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять шість в США та Канаді. Друзі, підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Стала відома майбутня доля найкращого нападника збірної України Артема Довбика. Український нападник римської Роми Артем Довбик ухвалив рішення про своє майбутнє. За інформацією італійського порталу Восе Гілароса, Артем хоче залишитися в Ромі. Однак остаточне рішення прийматиме Джан П'єро Гасперіні, який найближчим часом оцінить рівень українського нападника. Відзначимо, що у Рому також повернеться з оренди з Мілана Темі Абрахам, якого також хоче оцінити Гасперіні. Окрім того, новий тренер Роми попросив клуб підписати двох форвардів – Лоренцо Луку з Удінезе та представника Лечче Нікола Крестовича. Що стосується форварда збірної України, то він повністю задоволений своїм становищем у Римі і вважає, що зможе покращити свої результати у новому сезоні. Довбик готовий грати під керівництвом нового коуча. Арсенал Лондон може обміняти Зінченка у знаменитий клуб. Український захисник лондонського Арсенала Олександр Зінченко може продовжити кар'єру в Мілані, повідомляє видання Арсенал Інсайдер. З даними джерела, росонері зацікавлені у підписанні двадцятивосьмирічного гравця, а каноніри розглядають можливість трансферу вінгера італійського клубу Рафаеля Леау. Враховуючи це, Арсенал цілком може запропонувати Мілану гучний обмін українського захисника і якусь частину грошей на зіркового португальця. Відзначимо, що за інформацією італійських ЗМІ, окрім Мілану, Зінченком також цікавляться Лаціо та Ювентус. Очікується, що трансфер українського гравця відбудеться за десять-п'ятнадцять мільйонів євро. Георгій Судаков обрав собі топовий клуб, у який перейде. двадцятидвохрічним півзахисником Шахтаря Георгієм Судаковим зацікавилась низка європейських клубів. За інформацією італійського журналіста Антоніо Лоботки, Наполі досяг принципової домовленості з Судаковим щодо переходу. Тепер італійці шукають виходи, як домовитися зі Шахтарем, який аж ніяк не хоче зменшувати цінник на українця. Гірники хочуть отримати за Судакова більше ніж п'ятдесят мільйонів. Наполі ж не бажає платити такі великі гроші за українську зірку. Лаціо запропонував Трабзонспору десять мільйонів євро за українця. двадцятитрьохрічний український захисник Трабзонспора Арсен Батагов може стати гравцем Лаціо вже цього літа. Про це повідомляє турецьке видання Така Газете. За інформацією джерела, Лаціо вже запропонувало за Батагова десять мільйонів євро. Також відомо, що клуб має намір отримати за захисника щонайменше двадцять мільйонів євро.
Відзначимо, що у цьому сезоні Арсен Батагов зіграв за турецький колектив двадцять три матчі та забив два м'ячі. Повідомляється, що Трабзонспор робить ставку на Батагова, аби в подальшому продати його за ще більші гроші. За Арсена Батагова готовий боротися ще один турецький клуб – Галатасарай. Відзначимо, що попри великі успіхи Батагова в Європі, головний тренер збірної України Сергій Ребров чомусь не викликає футболіста до стану національної збірної. Натомість там грають Матвієнко та Бондар Шахтаря, які стабільно привозять голи у власні ворота. Друзі, якщо погоджуєтесь з думкою, що краще викликати збірну України Батагова, а не Бондаря, то поставте лайк цьому відео. Екс-гравець «Динамо», Дніпра та Шахтаря відмовився очолити футбольний клуб «Олександрія». Колишній футболіст, нині відомий український фахівець Володимир Єзерський відмовився очолювати Олександрію. Про це повідомив журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, керівництво містян зверталося до тренера з пропозицією працювати в команді після відходу Руслана Ротаня, але отримала відмову від коуча. У дві тисячі двадцять третьому році Єзерський входив до тренерського штабу Олександрії, тому клуб і звернувся до наставника. Наразі срібний призер української прем'єр-ліги продовжує пошуки нового головного тренера. А от інше українське ЗМІ та П П К зазначає, що Олександрія вже домовилася з новим наставником, який поведе команду в Лігу конференцій. За інформацією джерела, команду очолить хорватський фахівець Младен Бартулович. Він на даний момент працює в «Зорі» і не має наміру продовжувати контракт з луганським колективом, термін дії якого закінчується через двадцять днів. Незалежно від рішення керівництва луганського клубу, Бартулович піде на підвищення до другої команди прем'єр-ліги. Сторони ведуть перемовини. Хорватський спеціаліст є головним кандидатом на роботу в Олександрії. Ротань вирішив, які чотири гравці треба підписати Буткевичу в Полісся. За інформацією українського порталу ТТТК, Ротань вирішив переманити у команду чотирьох гравців, які грали в Олександрії. Мова йде про голкіпера Георгія Єрмакова, центрального півзахисника Володимира Шепелєва, а також захисника Олександра Мартинюка та вінгера Тедді Цару. Зазначається, що вовкам буде не легше підписати саме Шепелєва, який перебуває в статусі вільного агента. Також наразі ведуться консультації з Макабі щодо майбутнього Єрмакова. Це може бути, окрім Олександрії, європейський клуб. Щодо Мартинюка та Цари, то кожен з них може коштувати до одного мільйона євро. Що стосується Шепелєва, то окрім Полісся, на гравця також претендує Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Головним претендентом на підписання гравця вважається саме харківський клуб. У Полісся повертається форвард з Венесуели, який повинен замінити Батісту. Еквадорський клуб Вінотіто офіційно оголосив про завершення співпраці із двадцятичотирирічним венесуельським форвардом Луїфером Ернандесом. Ернандес був орендований еквадорцями у лютому нинішнього року в Полісся терміном до дві тисячі двадцять п'ятого року із опцією викупу.
Футболіст провів за команду п'ять матчів, забив один м'яч. Після цього еквадорці ухвалили рішення достроково розірвати договір оренди та повернути Луїфера Поліссю. Не виключено, що в Поліссі Луїфер Ернандес замінить уругвайського нападника Факундо Батісту, котрий запросив трансфер з України через обстріли і нині веде переговори із Пеньяролем. Екс-захисник «Динамо Київ» завершив кар'єру. тридцятивосьмирічний колишній лівий захисник «Динамо» Віторіно Антунеш оголосив про завершення кар'єри. Останнім клубом португальця був Пасуш де Феррейра з португальської Сегунди, за який він виступав з липня дві тисячі двадцять першого року. Цього сезону Антунеш провів тридцять шість матчів, забив шість голів та віддав чотири асисти. Нагадаємо, футболіст грав в «Динамо» з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік. Друзі, якщо пам'ятаєте пушку Антунеша у ворота Евертона у дві тисячі п'ятнадцятому в Лізі Європи, то поставте лайк цьому відео. Збірна України з футболу нарешті здобула перемогу проти збірної Нової Зеландії. У ніч з десятого на одинадцяте червня національна збірна України провела другий матч у межах міжнародного турніру Canadian Shield. Суперником синьо-жовтих стала команда Нової Зеландії. Зустріч відбулася у Торонто, де було дуже багато українських вболівальників. Українці перемогли з рахунком два один. За нашу збірну забивали Гуцуляк та Зінченко. В результаті Україна посіла друге місце на турнірі, випередивши Кот-д'Івуар та Нову Зеландію, але програвши Канаді. Після матчу наставник команди Сергій Ребров заявив наступне. Я вважаю, що в цьому матчі ми грали краще, ніж в першому, але я й не вважаю, що в першому ми грали погано. Ми зіграли дуже добре на атаку, просто трохи не пощастило, не реалізували моменти. У матчі з Новою Зеландією ми реалізували більше, у нас було аж сімнадцять ударів за гру. Думаю, це достатньо, ми показали гарний футбол. На цьому зборі ми дивилися на гравців, дивилися на їхню гру, дивилися нових гравців. Я дуже задоволений грою тих гравців, яких ми викликали. Ми їх привітали. Сподіваємося, таку ж стабільну гру вони показуватимуть і надалі, сказав головний тренер збірної України Сергій Ребров. Цей матч хоч і був переможним для України, але глобально він нічого не змінює. Він тільки замилює очі українським фанам футболу. Незрозуміло, що в цьому поєдинку награвав Ребров. Він випустив повний резерв, але ж ми усі розуміємо, що склад команди на відбор до чемпіонату світу буде зовсім іншим. Єдиний позитив – це центр захисту в цьому матчі. Нарешті, коли в основі не було Бондаря та Матвієнка, ми стали менше привозити. Так, можливо, тоді Реброву варто прибрати цих гравців зі старту та довірити місце в основі Чеберко, Батагову та іншим. Навіщо постійно ставити тих, хто привозить? Навіщо потрібні ці священні корови в збірній? Те ж саме стосується лівого флангу захисту. І Михайличенко, і Мартинюк довели, що вони непогані футболісти. Їм просто треба більше довіряти. Отже, виходить, у нас є футболісти. Питання в тому, чому тренер їх неправильно використовує. І найголовніше, чи зміниться щось восени.
Шанси на це доволі малі. На жаль, восени ми, скоріш за всього, побачимо в основі збірної все того ж капітана Матвієнка в основі, все той же бездарний дует Судакова та Шапаренко в центрі поля. Ліворуч знову буде грати хто завгодно, але не профільний вінгер. І потім Ребров в черговий раз пожаліється на те, як важко грати не вдома. А тому, на жаль, цей матч не дав надію на те, що проти Франції ми побачимо іншу збірну України. А враховуючи, як сильно останнім часом додали ісландці, то навіть їх буде важко обійти. А тому ризикну припустити, що, на жаль, з цим тренером наша збірна ризикує не зіграти на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять шостого року в Америці та Канаді. Буду радий помилятися цьому прогнозу, але поки все йде саме до цього. Шановні глядачі, як ви гадаєте, чи є шанси у цієї збірної вийти на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року? Напишіть в коментарях під цим відео. А у нас на цьому все. Дякую, любі друзі, за перегляд. Не забудьте поставити свій лайк та підпишіться на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!